Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні познайомлю вас з трактором Jinma 404 з кабіною. Це заводська кабіна, 40-сильний компактний трактор, ідеальний для міжрядного обробітку. Ну і, звісно, розповім вам про основні технічні характеристики цього міні-тракторця. До речі, хто хоче придбати саме цього тракторця, може завітати у хмельницьке представництво мережі магазинів Мотостор. Ми знаходимося на Старокостянтинівському шосе, біля заводу «Темп», поруч з Макдональдсом. Ну і ось такий тракторець знімаю тут безпосередньо в Хмельницькому. Ну і познайомлю вас з трактором, який ви можете придбати на будь-якому іншому представництві мережі магазинів Мотостор. Що ж, як традиційно, вже запустив двигун цього трактора. Ви чуєте, як працює 40-сильний двигун. Це 490 двигун, 4 циліндра, 40 кінських сил. І традиційно розпочну з передньої частини трактора, щоб ви розуміли, що входить в стандартну комплектацію тракторів Jinma і що пропонуємо ми у 2022 році. Вже в базовій комплектації маємо комплект противаг, це 4 противаги по 12 кг. Далі, передній міст у нас редукторного типу, рульові наконечники на передній частині, але вони захищені металевим захистом. Редуктор достатньо потужний. Вже досвід продажів тракторів Jinma 404 показує, що передній міст, редуктори ходять ідеально. Колія по центрам цього трактора 1,25 м, але є можливість регулювати ширину колії за рахунок переставляння колісних дисків. Тут розбірні колісні диски, тому дозволяється регулювання. Агротехнічний кліренс понад 30 см, цього достатньо для експлуатації трактора під будь-які культури. Передні колеса, до речі, мають розмірність 6,50 на 16. Ну і, звісно, є брудозахисники, крила на передній частині. Вже традиційно для тракторів Jinma капот відкривається двома руками, піднімається високо і дає гарний доступ до моторного відсіку. Що ми бачимо під капотом? Є акумулятор 80 Ах, вимикач маси, розширювальний бак та радіатор, ну і, звісно, розширювальний бак гідропідсилювача. До речі, ще раз зверну вашу увагу, що рульові наконечники спереду і циліндр двосторонньої дії. Ну і, звісно, працює передня гідросистема від окремого гідронасосу. Інший гідронасос відповідає за роботу триточкової навіски. Одразу скажу, що генератор на 350 Вт і продемонструю вам двигун КМ490 завод Лайдонг. По системі фільтрації маємо два паливних, один відстійник, один фільтруючий. Маємо масляний фільтр. Ось перед очима масляного типу повітряний фільтр, він з циклоном, це величезний плюс. Ну і відносно ТНВД має окрему гідрованну, тобто масло заливаєте окремо в паливний насос. Це величезний плюс при обслуговуванні, тобто ви собі спокійно міняєте мастило в двигуні, в паливному насосі. До речі, не забувайте проводити перше ТО і змінювати всі рідини.
По зчепленню у цього трактора, поки демонструю вам кліренс, скажу, що тут дводисково сухого типу. Для Jinma 404 це стандартна комплектація має бути, оскільки це 40-сильний трактор. Далі по кабіні. Вона достатньо компактна, але при цьому тут зручна посадка. Хороше сидіння, сучасна панель приладів автомобільного типу, кермо не регулюється, всі перемикачі і вимикачі знаходяться по центру, зручно. Далі по коробці у нас 4 передачі вперед, одна назад, повишені, понижені на окремому важелі. Далі ходозменшувач є. Вал відбору потужності у цього трактора на дві швидкості. Передній міст підключається, коли вам потрібно. Далі є міжколісне блокування і є, звичайно, важель підйому опускання навіски. Ручний газ на правому крилі, ножний газ і роздільні гальмівні педалі – це все стандартна комплектація. У нас відчиняються двері праворуч-ліворуч, заднє скло відчиняється у нас, ну а бокові скло не відчиняється. І ще, до речі, продемонструю, є вентилятор, магнітола, динаміки, ну і, звісно, обігрівач кабіни. Далі на кабіні ми маємо додаткові фари зверху на передню частину, звісно, на задню частину також. Ну і задні колеса в нас мають розмірність 11,2 на 24. На тракторі, до речі, висить розкидач міндобрив. Хто бажає придбати навісне обладнання, також може звертатись в нашу мережу магазинів. Ну а я поки демонструю вам триточкову навіску цього трактора. Ось так вона виглядає. Достатньо масивний задній міст і кабіна, зверну вашу увагу, що на резинових подушках. Вал відбору потужності 6 ліців, буксирувальний гак 1, ну і тяги виглядають ось так. Отож, якщо ви додивились це відео до кінця, то ви побачили повноцінну розповідь про трактор Jinma 404 з кабіною. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Якщо готові придбати, телефонуйте 098 949 90 90 або приїжджайте на будь-яке представництво мережі магазинів Мотостор. Якщо ви просто підписані та слідкуєте за виходом нових відео, не забудьте, напишіть коментар, задавайте питання про техніці, ну і, звичайно, робіть репости у свої соціальні мережі. Нам потрібно, щоб якомога більше українців побачило чесні огляди техніки, навіть якщо це техніка з Китаю. Все, друзі, з вас лайк, підписка, коментар, ну і до зустрічі в наступному відеоогляді від мережі магазинів Мотостор.